Син колишнього мера Тернополя Петро Заставний вирішив, що автентичні двері історичної будівлі можна спокійно замінити на пластикові, і все буде добре. Принаймні йому так здавалось. А от місцеві жителі не погодились з таким сумнівним рішенням і почали бити на сполох. А краще, що придумав Петрик, зробити у відповідь на невдоволення, послати всіх на три літери. І я не жартую, ось доказ. Скандал розгорівся навколо дверей австро-угорського періоду на одній зі старовинних вулиць Тернополя, де кохана дружина Петра Аліна Френдій відкрила магазин одягу українського бренду «COOSH». Місцева громада, обурена таким оновленням, вимагала повернути оригінальні двері на місце, адже цей пластиковий шедевр не вписувався в архітектурний стиль однієї з небагатьох автентично збережених вулиць, а саме вулиці імені Олени Кульчицької. Але що ж сам Петро Заставний? Він запевнив всіх, що двері просто на реставрації, скоро повернуться на своє місце. Як казали в серу-серу, обіцяного три роки чекають. Але все ж за